Привіт, друзі! Хочу запросити вас кожного приєднатися на неймовірне служіння, яке відбудеться в суботу о 20:00 в Телеграмі. Пишіть свої контакти або напишіть мені, я вам дам свій контакт і з радістю вас приєднаю. А також в неділю відбудеться в прямому ефірі неймовірне служіння, де будуть священники Станіслав і Юлія Салтаненко молитись за всіх, хто має яку потребу, і також буде неймовірна проповідь. Минулої неділі Господь зцілив мене, мене дуже сильно боліли очі. Тиждень я лікувала їх і ніякого прогресу не було. Але під час служіння Господь мене зцілив. На сьогоднішній день я прекрасно бачу і таке враження, що мене очі не боліли. Тому приєднуйтесь, так само отримаєте зцілення, просто вірте, що Господь вам допоможе і Бог допоможе обов'язково. Тому приєднуйтесь, послухайте і також отримайте благословіння. Амінь.